Дітки, перший місяць весни називається березень. У березні земля повільно починає оживати від спячки, але зима ще не хоче йти, то і лякає нас морозами, хуртовиною. Але природа бере своє. Слов'яни називали цей місяць березозол або березень, тому що здавна у цю пору збирали березовий сік. Наступний місяць весни називають квітень. Це вже бурхливе пробудження усього живого, а саме дзюрчання струмочків, спів птахів, поява ніжних первоцвітів. Тому й називали цей місяць цвітень або квітень. Третій місяць весни називається травень. В травні все зацвітає, зводять з розуму запахи бузку, черемхи, акації. Жива природа постає у неймовірній красі. Травень – це пишна зелена трава, білосніжне цвітіння вишень, яблунь. Весна – це пора, коли люди саджають овочі, злаки, різну зелень. Весна нас заряджає енергією та спонукає нас любити життя. Вона на весь рік нам дає духовні та фізичні сили.